Друзі, всім привіт! Сьогодні питання дня у нас звучить так. Чи є те запитання, на яке я не знаю відповіді? І воно дійсно є. Це запитання від клієнта, що йому робити, що йому обрати. І дуже часто клієнт приходить з таким запитанням: скажіть, що мені робити? Мені залишитися з чоловіком чи розлучитися? Виїхати за кордон чи лишитися в Україні? Йти на роботу чи продовжити навчання? І тут нормальний спеціаліст каже, я не знаю. Якщо він в цьому випадку спеціаліст каже, розлучайтеся, виїжджайте за кордон, ідіть на роботу, це поганий спеціаліст, з ним не потрібно працювати. Чому? Тому що отакий запит від клієнта говорить про що? Про те, що клієнт або не знає, не вміє відчувати свою власну потребу, або дуже боїться відповідальності за свій вибір. Можливо, ви дійсно виросли з авторитарною мамою або з якимось авторитарним чоловіком чи дружиною, і за вас приймається рішення, постійно вам нав'язуються чужі поради. Роби так, тобі так буде краще. Знаєте, оцей анекдот про єврейську маму. Гукає мама синочка, іди додому, синку. А синок запитує маму, мама, я зголоднів? А мама відповідає, ні, ти змерз. Отже, в людини немає навику відчувати власну потребу. Не було ситуації, коли людина може обирати. Або ж це може бути історія про те, що я боюся відповідальності за свій вибір. Ну, наприклад, якщо я прийму рішення розлучатися, а потім це буде, скажімо так, не кращий вибір, тоді я можу сказати, а, так я не винен, тому що це мені мама порадила, двоюрідна сестра дяді Петі порадила, це психолог мені порадив, а я тут не винен, а я тут не при чому. І тоді йде терапевтична робота в одному з напрямків. Так, ми або вчимо людину відчувати власну потребу, і в такому випадку потрібно з її голови прибрати оцих, знаєте, советчиків. Мама порадила, чоловік порадив, хто зна хто порадив, так? Тобто, а що хочеш ти, от оце, оця потреба відчувати, що я хочу. І або ж вчити людину, да, нести за це відповідальність. Тут ми стикнемося, як правило, з невротичним почуттям провини. Я так боюся зробити помилку, що м- і нести за неї відповідальність, що нехай цей вибір хтось зробить замість мене, і тоді, якщо це буде неправильний, поганий вибір, я назначу винним того, хто мені це порадив. Друзі, задавайте ваші нові запитання, я їх всіх записую собі в щоденничок, даю відповідь в порядку черги і приходьте на мої індивідуальні консультації, не прощаємося до нових запитань. А питання ви знаєте, куди писати. Ось сюди. Па-па!